Вітаю! А давайте поговоримо з вами про числові нерівності. Ну, тобто про нерівності ось такого типу, ну або ось такого типу. Ви маєте запам'ятати всього три правила. Правило номер один. Ви можете кожен елемент нерівності множити на число. На додатнє чи від'ємне. Але подивіться, як це ви можете зробити. Задано ось таку нерівність і необхідно оцінити значення 2а. Зрозуміло, що ми ось тут множимо на 2 і ось тут множимо на 2. Так і записуємо мінус 2, а ось тут у нас 4. Що ж робити, коли нам треба оцінити мінус 2а? Тоді ми робимо таким чином. Ми ось це множимо на мінус 2 і пишемо сюди, і ось це множимо на мінус 2 і записуємо ось сюди. Зверніть увагу, що коли ми множимо на додатнє число, ми записуємо так, як є, а якщо ми множимо на від'ємне число, ми записуємо ніби хрестиком. Ви можете додавати нерівності почленно. Дивіться, як просто це зробити. Ми додаємо а плюс b, записуємо сюди, знаки залишаються, додаємо ось ці елементи, тут буде 2, додаємо ось ці елементи, тут буде 9. Ми оцінили значення ось цього виразу. Ви можете віднімати нерівності, але робиться це досить цікаво. Перше записуємо тут а мінус b, а віднімання виконуємо так. Від мінус одиниці віднімаємо 7, буде мінус 8, і пишемо ось сюди мінус 8. Від двійки віднімаємо 3 і буде мінус одиниця, яку записуємо ось сюди. Тобто наше а мінус b буде знаходитися в межах від мінус 8 до мінус одиниці. Ось так. Я думаю, що ви розібралися, як працювати із числовими нерівностями. І запитання оцінити значення виразу, ну, ось такого типу. Для вас не повинно бути проблемою. Пишіть в коментарях, що зрозуміло, а що ні.